Ну да, знімаємо вже. Ага. Я тільки не знаю. Ну що, а тепер пошли на вулицю при нормальному освіщенні.
А ну, по- отсюда поснимай так.
А, ну тоді, от, тоді підсвіти от, отсюда.
Ну, как отсюда там
А, тут же ж видно, що це вже голка, да? Голка, скотч.
Мені вже неудобно так сидіти.
Все, тоді хорош. А тепер йдемо на вулицю, попробуємо при сонячному освіщенні показати саме устройство цього звукоснимателя.
Давайте, пошлите.
Да, давайте, пошлите. Ну, чого будемо знімати? Цвіточки зав'яли.
Э, так, сейчас, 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 сейчас. Мені надо хорошу. Не, йдемо сюди ось. Оцей тіньок, і тут должно бути м'який світ.
Угу.
Так, тепер. А тут.
Фокус. Ой, це що я сделала?
Не-не-не. Це ти сфотографувала.
Серйозно?
Да. А ну, давай попробуємо сейчас на сонечко. А, о, отако якось. Вот так, щоб. Сейчас тепер я піднімаю де-то. Видно. Оце, що торчить, це голочка з кактуса. Кульок обыкновенный, на, на швидкоруч скріплений скотчем. І це ми проводили експерименти по фізиці, по, по звуковоспроизведенню.
Да.
Да. Все. І що, дякую помічникам.
Да, спасибо.
Це вам дякую, спасибо.
<laughs>
Так. Так, все тоді.